Доброго ранку, любі дітки! Ми продовжуємо тему тижня Великдень. Із великодніх легенд можна довідатися про звичаї і нашого українського, й інших народів. У країнах Європи, а також в Америці й у Канаді, одним із символів Великодня є зайчик. Саме про це й оповідає легенда «Заячий Великдень». Утім, легенда – це, звісно, казка, вигадка. А от традиція дарувати писанки, проводити ігри з крашанками – справжня. В українського народу є давній звичай, за яким шкарлупку свяченої писанки чи крашенки не викидають, а розтирають і додають у корм свійських птахам. Українці вірять, що завдяки цьому курчата будуть добре рости, а кури добре нести яйця. Окрім того, писанка й крашанки у нас заведено зберігати упродовж року як захист, оберіг від бід. А ще писанки й залишки освяченої їжі раніше закопували в полі, аби врожай був багатим. Віддавна й до сьогодні побутує традиція на перший і другий день Великодня христосуватися. Діти ходять до сусідів, родичів, хрещених, приносять їм паску, яйця. Загалом Великдень святкують упродовж 3 днів. У цей час люди ходять до церкви, відвідують родичів, влаштовують народні ігри.